Вітаю, друзі! В цьому відео ми з вами прогуляємося по місту, покажу вам декілька безкоштовних паркінгів в місті. Зайдемо в піцерію швидку, вона дуже популярна серед місцевих жителів. Ну, ось, прогуляємося. Дякую, до речі, друзі, за підтримочку, за перегляди. Буду вдячний, якщо підпишетесь і поставите вподобаєчку. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Гарного всім вам перегляду. І, до речі, у нас стала традиція, ми кожний день встаємо світанком і прогулюємося. У нас як ритуал, про кожний ранок це йде прогулянка. Прогулюємося ми близько п'яти кілометрів в один бік, буває більше. Ходимо за випічкою. Тому Kamper, бачите, міняє трішки життя, трішки відношення до нашого життя. Ми стаємо більш активними. Всім дякую, гарного перегляду. Да, ще, до речі, не знаю, чому так, але тут нам в цьому місті Бібіоне нам дуже сподобалося, і ми сюди у нас верталися за разів з п'ять, у нас тут вийшла як якась перевалочна база. Ну, ось, щось ми знайшли в цьому місці, і тому якось виходить, що ми тут були такий довгий час і довго багато разів верталися. А далі, друзі, буде наступне відео, у нас буде про Венецію. В Венеції забіжу наперед. Ми їздили декілька разів. Їздили на кемпері, їздили, лишали Kamper в Бібіоне, їздили на автобусі. Тому далі буде. Сподіваюсь, що буде цікаво для вас, а можливо і чимось корисно. Дякую всім.
Дивіться, вздовж набережних в Італії, в багатьох набережних встановлені такі гідрометеостанції з ревунами для попередження населення, відпочиваючих в разі якогось раптового шторму або сильної хвилі. Вони включають і починають сповіщення. Ревуни, бачите. І вон, якщо побачите там далі, вони є далі. Але це без дисплеїв, а є прямо з дисплеями, які показують дату, час е- і там всі метеодані. Тому, бачите, все-таки італійці за безпеку, особливо біля моря, піклуються. Ось так от. Все-таки, як би там не було, але піклуються про людей. А, і, до речі, тут тільки починається якийсь сильний вітер або е- <clears throat> приблизно щось до небезпеки стосовно е- там, великих хвиль, вітру, можливого шторму, як наближається шторм, е- то тут по пляжах дуже багато рятувальників. І навіть час від часу курсують берегова охорона. Вона курсує на гелікоптерах і курсує на квадриках.
І тільки перші ознаки, типу, наближення шторму, хоча шторм може бути на, в морі, але приблизно в береговій лінії, і майже не доходити до берега, але починає доходити, то зразу рятувальники попереджають всіх на пляжі, всіх виганяють з води е, стосовно шторму. Тому великий респект за піклування за людей. Друзі, ще один безкоштовний паркінг прямо на набережній, бачите. Тут зазвичай стоять легкові автомобілі, а ось там стоять кемпера. Але мінус цього паркінгу того те, що немає взагалі затінку, просто стоїш посеред сонця. Але теж він абсолютно безкоштовний, спокійно можеш собі стояти і одразу, вон, бачите, вхід в пляж. Тут є душові кабінки, тут є роздягальні, тут є туалети. Тут також можна набрати воду для вашого кемпера. Але знову ж таки, є єдиний мінус. <clears throat> Тут немає жодного, коротше, каналізаційного приспособлення для того, щоб злити е, там, сіру воду або там туалет свій. Але є нюанс. От якщо побачите, там стоїть он той білий бус, там, де білий бус стоїть, там стоять ліньовки. Стоять ліньовки і можна, коротше, в каналізацію зливати. Ну а що робити просто, якщо нема ніфіга. Ну я так розумію, що всі загалом так і роблять. Якраз де білий бус, там бровочка, там є виступ такий для злив води, каналізації, туди можна під'їжджати і зливати. Ну я так, до речі, робив. Саме на цій парковці. Ну, блін. Об'їзди відмовили, що робити. Тим паче, що я злив просто воду, каналізацію. І так, я думаю, багато хто робить. Ну, от бачите, стоять кемпера. Тут місця для інвалідів позначені. Там люди на різних кемперах приїжджають, стоять. Але тут бувають і легкові. Хоча позначка стоїть, що легкові автомобілі мають мали там паркуватися, а тут типу буси і кемпера. Ну і ось така, можна сказати, затишна парковка. Одразу баскетбольна площадка є. Та тут розваг хватає на набережній, якщо чесно. Міні-гольф. Хто любить, там трохи далі треба прогулятися.
Але бачите, на відміну від там, де я стою, на цій парковці плюс, що тут вона заасфальтована. І бачите, майже калюж немає. А там, де я стою, там земля і, коротше, калюжі. Дивіться, ось така тут перша лінія берегова. Тут ввечері все світиться, всі ці дерева, пальми підсвічуються. І така алейка йде прям дуже-дуже довго через все місто. Тут є кафешечки, ресторанчики, бари, магазини. Все, що вашій душі забажаю. Ну і ціни насправді в багатьох магазинах, якщо порівнювати з Польщею, то навіть трі-, трішки дешевше. Ну, от я знаходив товари, там дивився, було цікаво. Слава ти хочеш туди? Такі фрагменти там. Але це, бачите, така зона туристична. Все для відпочивання. Ось воно дуже близько до першої берегової лінії, можна, можна сказати, на першу берегову лінію. І йде вздовж межі всього міста. Що саме цікаве, що ціни, ну, дійсно адекватні. Наприклад, за сніданок ви можете віддати ну, за особу. Якщо купити комплексний сніданок, то ціни починають ще від п'яти євро. Ну, то це досить таки непогано. Мати при цьому повноцінний сніданок. Але теж е, різні заклади по-різному пропонують різні сніданки. Навіть є такі заклади, де ви дивитесь, ну такі, в принципі, де має бути ціна дорожча, судячи з інтер'єру, декорації, там, розміщення, ну, самого закладу. Але насправді це все дуже-дуже оманливо, тому що там навпаки може бути ціна в рази дешевша, ніж, ну, в такому собі, блін, закладі. Ось так от. Магазин іграшок, декорацій з різних мультиків, там, Дісней, ігор.
О, надо. Фродо, палички Гаррі Поттера, дракони. Там де з Вар- з Варкрафта є, ну просто. І тут є костюми. Також можна взяти там декорації, подивитися. Просто, блін, що душі забажає. Шорти від п'яти євро. Є навіть там все по п'ять. Футболки є по п'ять євро. По десять. Ну це просто, я ж кажу. Все, що ваші душі побажає. Магазини, їжа, розваги для дітей, для дорослих. Можна придбати все, що хочете.
Andiamo.
Ну і ціни, ж кажу, шорти від п'яти євро, а є по п'ять євро, всі там багато. І, до речі, там є магазин стоковий, де просто там видно Nike висять, і видно, що оригінали без ку ар кодів, з всіми ділами. Е, арена з цінами по п'ять євро. Просто там колишніх сезонів. Зайшли в таку піцерію. Їх тут дуже багато, такі популярні в Італії, швидкі. Заказала по великому шматку піци. Шматок піци коштує два п'ятдесят. Комусь погано стало, швидка їде. Тут дуже швидко реагує швидка. Щось тільки стається, одразу летить швидка. Коротше, взяли піцу по два п'ятдесят за великий шматочок. Ну і подвійний бургер. Обійшлося нам все це в дванадцять євро. Це я вже погриз. Ось така сирна. І ось така. Ну і ще чекаємо бургер подвійний. дванадцять євро все це. Ось такі ціни біля моря в Італії, дивіться. Яка книжечка. Дивіться, які такі трошки далі від берегової лінії, такі будиночки італійські. З камінами. Зразу парковочка, вихід до дороги. І тут деякі частково будинки здаються туристам, так як недалеко берегова зона набережна. А деякі принципово італійці не здають, живуть у них. Або здають частково, роблять окремий вхід, розгалужують і здають такі будиночки.
І ось така дорога йде вздовж міста. Місто просто знаходиться а, біля, ну, набережної. Тому тут виходить так. А, перша лінія — це готельна, а далі вже такі, таке місто, де проживають самі італійці. І, до речі, тут є такі райончики, ну, такий пентхаусний райончик, де те- теж частково здаються будинки, частково не здаються. Ну, прикольно. І комунальні служби реально, блін, молодці тут. Тут чистенько, багато смітників. Комунальна служба постійно працює, прибирає. Тому місто дуже чисте. Ну і один з найпопулярніших транспортів. Це електро... Юльс. Е.
По пішоходки йшла.
Добре. Ось такий фрагмент міста. Тут готель, бачите. Саме цікаве, тут якась перша лінія готель, готель, готель. Друга лінія йде така вже впереміжку готелі, приватні будинки, знову готелі. Все в переміжку. Ну, наприклад, дивіться, зараз справа там приватний будинок, але вони його розділили. Частково мешкають італійці, частково типу здають туристам. Ось такі вулички. Поруч такі готелі. Все перемішане. Але й багато насправді безкоштовних розваг, де ви можете просто з родиною прийти, там покататися на якихось атракціонах, таких гірках, на спусках, на якихось качелях, поіграти. <clears throat> Тут дуже багато тенісних кортів, волейбольних площадок, футбольних площадок, баскетбольних площадок. Тобто з цим активним відпочинком проблем немає. А навіть столи для пінг-понгу є. Тут в цьому плані дуже продумано.
І вон, бачите, там двохповерхові такі готелі. А, і до речі, ще типу такі нюанси. Я бачив а, в готелях є висять таблички, е, де ви певний номер можете або придбати, або взяти, купити, п- п- не купити, точніше, орендувати в довгострокову оренду. Там, е, починаючи, здається, від місяця. Ось. І більше. І там дуже така приваблива ціна. Набагато дешевше, ніж просто знімати номер, номер в готелі. І от дивіться, такі таунхаузи. Дивіться, ще один паркінг. Е, Він частково платний, частково без-, безкоштовний. Ця частина безкоштовна, платна, точніше. Та частина паркінгу безкоштовна. Але на цій е, парковці є туалети, є душ. І ось ще одна така безкоштовний паркінг в Італії біля моря. Але трохи треба протопити до моря. І ще один, типу, такий мінус, що він знаходиться одразу біля парку атракціонів. Тому може бути не зовсім зручно відпочивати. Ось так от. Тому якщо ви подорожуєте кемпером, то завжди можна знайти місце. Або на якомусь безкоштовному паркінгу, або на просто віддалених районах між містами, де стати в гарному краю, з гарним пейзажем, на гарних краєвидах, помилуватися, зупинитися, ну і побути кілька днів. В принципі, все реально. Тому подорожуйте, відпочивайте, дивіться нові якісь місця. І нехай щастить вам у ваших подорожах. Ще одна безкоштовна парковка в Італії, де можна запаркувати свій кемпер. Але вона туди далеко проходить, там уже платно, тут безкоштовно біля автобусної станції. Як бачите, люди живуть тут.
В принципі, спокійно. Ну і теж недалеко, але трохи далі від моря. Десь пару хвилин треба йти до моря.
Зараз, друзі, ми сплатимо за проїзд. В Італії багато платних доріг, можна їздити безкоштовними, але буває, що дійсно зручніше, швидше і навіть дешевше виходить поїхати по платній дорозі, ніж по безкоштовній. Тому оплатили і продовжимо нашу мандрівку по Італії. Далі будуть ще відоси. Дякую вам за перегляди, дякую за підтримку, дякую за ваші коментарі, за поради. Дуже приємно, дуже цікаво. Нехай вам щастить. Дякую всім.